Добрий ранок, друзі. Дощик на вулиці. Не чекала я його сьогодні, хоча й бачила вчора вдень прогулювалася і вам говорила, що якось сильно затягує, що скоріш за все буде дощ. І таки пішов дощ. Ми мали плани на сьогоднішній день, хотіли піти на ту сторону міста через річку, там погуляти, сходити в супермаркет і взагалі по магазинчикам пройтися. У наших друзів сьогодні вихідний, тож мали ось такі плани на сьогоднішній день, але погода внесла свої зміни, тож сидимо вдома. Дощ такий чималенький пустився, і вночі був дощ, я чула, тож сидимо вдома. Але я хочу вірити, що дощ скінчиться і, можливо, ми таки, можливо, в другій половині дня виберемося на прогулянку. Ну, буде видно. Все залежить від погоди, від дощу. Але Женя каже, що дивився погоду, що там знов на декілька днів затягнуло. <laughs> Знов сидіти вдома. Ай. Ну да ладно, якось воно буде. Що, Аліска?
Ти тут не п'яє.
Неправильно? Правильно в мене там все.
Ні, оце воно те.
Що?
Та я ні.
Все правильно. А, дощ ніби закінчився.
Отак було.
Не крапає. Так, отак треба, щоб було. Рюкзачок на спині. Ходімо. Тож, наші друзі написали, що там, йдемо чи не йдемо. Вирішили йти. Давай, виходь, виходь, виходь. Новий килимочок, я бачу. Hello. Давай, скоренько. Тож наші друзі запропонували йти, тому що дощу немає, чому сидіти вдома, у нас було заплановано, то ми з Алісою йдемо. Так, Аліса? Женя вдома залишився, в нього робота, а ми не прив'язані з Алісою і можемо гуляти.
Та як думаю, а що Олега ще їка потихоньку.
Я думаю, що всі можуть піти, і Олег, і Віка, і Таня. Школа, перерва, в школі гучно.
Зазвичай, коли ми їдемо на іншу сторону міста, через річку туди, то ми йдемо до друзів і вже разом їдемо на таксі. Цього разу не виключення. Так само зробимо. Вони нас чекають. Так, як завжди, одразу в кав'ярню. Давай. Заходь. Що ти тут побачила? Що там ти побачила?
Подиви, мій тортик стоїть.
Тортики? Які апетитні, правда?
Мені отаке дуже подобається, тому що кожен собі може взяти якраз зразу кусочок, який захоче. Так розумію, це і різні торти, різні смаки.
Так?
Ось, ось.
Вау, який тортик, так? Зельзо, нічого собі.
Я тоже хочу.
Ти такий хочеш? Добре. Тут різні булочки, тістечка.
Ну, нарешті.
Нарешті, то точно.
Бо ти вже дуркою маєшся.
То точно, що нарешті.
Що, ви що будете замовляти?
Так, я замовила собі карамель макіато, сорок п'ять тисяч донг коштує. Алісі взяла пончик, дев'ятнадцять тисяч донг коштує. Чекаємо, зараз все принесуть. Ти що, лялечка маленька?
О, там в цих конвертах дають гроші.
Нічого собі.
Точно.
Ні, в Китаї так давав. Фотографія вийшла.
Так, йдемо в магазин одягу.
А, так, я десь тут так. Таня, добре, я тут. А що мені?
Де єнота?
Я.
Немає тут стільчика? Давай. Покрапує дощик. І я зараз... Ми зараз будемо йти біля базару, біля цього. Я ненавиджу цю ділянку дороги. Тут завжди такий дурдом відбувається, а ще й в дощ, коли брудно, мокро, калюжі, сміття, фу, блін, тут так смердить, що.
Ми йдемо в супермаркет Go. Тут неподалік, то зайдемо якихось продуктів ще взяти. М'яско в нас закінчилося, то потрібно підкупити. Зараз підемо і туди, Аліска.
Це заяць лежить.
Дивіться, ось жовтий драгонфрут. Я вам показувала, що завжди купую ось такий. Він всередині може бути або ось таким білим, або червоним. А є ще з жовтою шкіркою, він всередині ось такий білий. Ну, я не сильно бачу різницю, можливо, трішки більш солодший, хоча і цей буває також е- більш солодкий, більш нейтральний смак. А ось це ось з закрученими такими листочками дрібненькими, це червоний всередині. Бачите, як вони відрізняються. І кольором трішки листочки відрізняються, і тут більш прямі, а тут завжди такі закручені. Це червоний драгонфрут. Так, я тут взяла джекфрут тридцять п'ять тисяч за кілограм, тут майже кілограмчик. Зараз піду ще м'яско візьму, мені потрібне м'ясо. Так, м'ясо я взяла майже два кілограмчика.
Тобі зручно, Аліса? Хотіла вам показати, дивіться, ось продають в упаковці, а, типу, курячі яйця, те, що курка ще не знесла. Не знаю, як правильно а, пояснити. Інколи я знаю, там бабусі були кури, коли вона різала, то розрізаючи всередині, мені в неї знаходилися ось такі яйця. Тож їх ось так запаковують і продають сто п'ятнадцять тисяч за упаковочку, двісті п'ятдесят грам. Ну, досить дорого, якщо порівнювати зі звичайними яйцями, але яка в них користь, я не знаю. Ну, жовточки то й жовточки. Ось так продають в магазині. Так, дивіться, до в'єтнамського Нового року ось такі запаковані набори подарункові продають сімсот тисяч тут. Кава, чай, горішки, пляшка якогось вина, там ще цукерки, печиво. Ось якщо ти не знаєш, що подарувати, щоб ти не ламав голову, ось такі подарункові набори. І от з цієї сторони. Так. Тут уже дорожчі, тут мільйон двісті коштує. Цікаво. Що, дівчатка? Що, Аліса, ти спати не хочеш? Ні?
Що, Алісі нема вже де спати, вже все. Корзина зайнята.
Вже немає де спати. Я зрозуміла.
Да, їдемо далі. Ми по молоко.
Поїхали. Так, в мене закінчується ще масло. Візьму двісті грам, шістдесят одна тисяча. А ось це, це ось баньбао, те, що ми з Алісою купуємо, що вона любить, тільки їх вдома готуєш, це полуфабрикати, вдома на пару готуєш і споживаєш. Так, і вермишель от я візьму ось таку, дві пачки, чотириста грам, двадцять чотири чотириста, дві пачки мені вистачить. Поки що все. Сьогодні це будуть всі мої покупки. Ніби, ніби більше нічого такого не потрібно. Це було основне. Вермишель закінчилася, м'ясо закінчилося, хоча можна ще якусь швидко, е, вермишель швидкого приготування взяти. Але хочу, щоб все мені помістилося в рюкзак, щоб не нести це все в руках. Потім, бо ми без Жені сьогодні, тож
Bà đâu rồi?
Ще, ще олійка мені треба, але то візьмемо у Вінмарті. Не буду її звідси нести.
А зараз знов їдемо в той.
Це хто тут цукерки під'їдає? Давай. Одненько. Дякую.
Як вийде? На здоров'я. Я не знаю, що це таке.
Аліса, що це в тебе таке є?
Що таке дуже.
М?
Це акула.
Акула?
Нова подружка.
Ага.
Ммм, прикольно.
Клас, Вікі акулу таку величезну купили.
Вона як половина мене.
Угу.
Давай. Важка? Диви, вона як Аліса. Як дві Аліси.
Так,
Женя
Три Аліси.
так.
питає, що робить.
Знову ми вийшли на набережну трішки прогулятися. Вечірня набережна – це щось неймовірне.
О, бач, сьогодні менше ціна була. Віддай мамі, будь ласка, гроші. Де? Яринка, забери.
Так пахне водорослями, морем. І це справжні, це їх сюди привозять. Ти пам'ятаєш, що в минулому році теж привозили? Це ж на в'єтнамський Новий рік, бачиш, їх прикрасили.
Ай, просто привоз.
Да. На деякий час постоять, а потім їх знову заберуть. Ми тут якось прогулювалися, квітів не було, тільки були помелка, а це вже квітами прикрашають, це вже починають підготування, дуже гарно.
О, Аліса, дивися сам.
А Санта ще залишився, Аліса питала, де Санта.
Ой, ця така штука класна.
Ой, так пахнуть помело. Так пахне цитрусом. Гарно.
Моя
Клас.
І лише до його.
Три мініатюра.
Телефон?
Всі.
На телефон хочеш фотографувати?
Я. Сама.
Давай.
Я.
Почекай.
Дай, дай.
І один раз. Вийшли ми ще на вечірню прогуляночку з друзями. Ходимо, гуляємо біля рибних ресторанчиків. Повно всяких морепродуктів. Слухайте, їх готують, вони так пахнуть. На грилі готують. Запах просто неймовірний. Хочеться все перепробувати.
Але коштує це все недешево. Досить дороге задоволення, особливо в цих ресторанах на набережній. Такий гарний вечір, так тепло на вулиці. Слухайте, ми ще трішки прогуляємося та й будемо рухатися вже додому. А з вами я хочу вже попрощатися, сказати вам, що я вам неймовірно вдячна за перегляд, за вашу підтримку, за коментарі, за вподобайки. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.